Доброго ранку, чудова пора. Доброго ранку, красуня зима. Доброго ранку, друзі мої. Хай сяють усмішки на вашому обличчі. Діти, до нас завітала чарівна сніжинка. Вона літала по багатьох краях, багато чого бачила і малювала картини. І одну картину принесла нам. Діти, скажіть, що зображено на картині? Яка це пора року? Так, правильно, зима. А яка зима буває? Люта, морозна. Що в природі можна побачити взимку? Так, сніг, лід, бурульки, мороз. Сніжинка подарувала нам чудову зимову картину. Давайте і ми намалюємо для неї зимовий ліс. Зимовий ліс схожий на зачаровану країну снігової королеви. Пухнастий білосніжний килим вистеляє землю, гілки дерев вкриті снігом. Здається, ніби дерева в зимовому лісі одягли казкове вбрання. Перед тим, як почати працювати, розімнемо наші пальчики. Вітер налетів у гай, ти дерева не гойдай, дуже гілля не клони, щоб не тріснули вони. Починаємо малювати дерева. Ведемо кінчиком пензля згори вниз рівну лінію. Це стовбур дерева. Оскільки внизу стовбур товстіший, притискаємо пензлик всім ворсом. По обидві сторони стовбура домальовуємо гілки.
Щоб намалювати засніжені дерева, беремо папір, відриваємо його частину, зминаємо у кульку. Вмочуємо її у білу фарбу і наносимо на гілочки дерев і на землю. Ось і ми намалювали дерева в зимовому вбранні. Діти, ось такий зимовий ліс намалювала я. Ми з Сніжинкою з нетерпінням будемо чекати зимових картин, які намалювали ви вдома. Дякуємо вам за увагу. До зустрічі!